Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним. якимось питанням влада втратила всю честь, совість, абсолютно от повністю налого. Починаючи від тих, хто вверху закінчується такими взагалі, як, там ТЦК, поліція, хто це взагалі? що це за органи, розумієте? Це якісь інституції повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, не американська неважливо, бо ставте от плюс комінки не де в світі ніде, блін світі немає такої культури. Дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, що дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, тіпа. ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати, всі побачили цю культуру, що тут ну, дружба це а, зустріч друзям, як бізнес-треча. Бізнес речі, поміло? У них так, поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так помантічно, дуже все розписано. Ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить. А почали всирать. А що ти за кордоном? А що ти не на війні? А що ти, якщо на війні не помер? А що донатиш, а що не донатиш? а що не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося і не будемо товаришувати нам, друзі, пизда, Я перепрошую за слово. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І і обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглуха просто наглухо чують, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це покіша, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі у кого хоч трошечки влади, такі як Мусара, ТЦК, почали гнути кусі по свою таку лінію. Побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусіка когось випустили. Їм опять за це нічого немає, і вони далі починають. ж бачите, він, ну вся людяність, всі принципи втрачені. Я ж не проти мобілізації, але я за законом мобілізації. щоб все було чесно, і а, люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів бували і так далі. На ю там розмови було, що й гроші за це отримати. Але це не так важливо. Тут у кожного своє біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки. Що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свої цю білі емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднувати, втрачати людиність і так далі. Тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну, як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар. от Був в туреччині там, співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація, але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх чися музеї, концерти, фестивалі роблять. Не пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке. Бо нас буде так мало, що нас буде ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО. в червоній книзі будемо. Оберігай залишки історії української колись розвинутої цивілізації. Трібно неймовірно триматися один одного, де б вони були за кордоном. В Україні І так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. А ми з вами, як напризволяще, кинуті пропаганди їхні надивились, в щось повірили з один з одним, всі пересрались, і тепер всі, отак, як катіночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте, нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, пагасіть, як грубо кажучи, топором на мілкі кусочки пробудь, щоб ми поодинці нічого не могли зробити. Якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумієте, об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть без цього комерційного подтекста. Розумієте, це наша сила українська була завжди допомагати одному бути і так далі. Трошки в собі люди не знайдіть принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо ну уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі, тримайтесь. Я з вами на зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. По я визу зараз автівку ще одну в Україну для ЗСУ.